Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Лицар Пентаклів. Можливо, ви планували якусь подорож, можливо, очікували якісь фінанси, то наразі ви все отримаєте. Також, можливо, ви хотіли поїхати на заробітки, у вас все буде вдалим. І якщо ви планували якісь такі сімейні заходи, то також все буде вдалим. Тобто і робота, і фінанси, і особисте життя у вас все буде гаразд. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Імператриця перевернута. Вам ні. Ну, мабуть, ви тому, що ви забули про те, що ви є самі у себе. І собі потрібно приділяти увагу. Турбуватися за е, оточуючих людей – це дуже приємно, але і не варто забувати, що треба і собі час приділяти, можливо, відпочити більше, можливо, щось ви напрямок якийсь обрали, який наразі він вам, ну, не підходить. Тобто потрібно оцінити, що ви маєте із того, що ви собі бажаєте. І якщо ви впевнені, що у вас все так і є, то тоді, мабуть, деякі деталі потрібно допрацювати, тому що щось ви або не туди вирішили сьогодні себе спрямувати, або просто втома у вас. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант сонця. Вам так. Вам найкращий аркан із колоди, тож можете діяти сміливо. У вас будуть дуже приємні стосунки і у суспільстві, і у особистому спілкуванні, і у робочих питаннях. Можливо, хтось якісь поїздки планує, то вдасться. Якщо гроші отримати, також вдасться. Можливо, хочете відпочити, якісь приємні, радісні почуття отримати, також у вас це все буде вдалим. Спілкування з дітьми, все це у вас на сьогодні буде дуже гарно і приємно. Днем цим ви залишитесь задоволені. Головне, не перенапружуйтеся, щоб ви самі себе не перевтомили. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.